Друзі, уявіть собі, яка це була потужна операція, якщо вона навіть налякала Сполучені Штати. Коли С Б У провела свою масштабну спецоперацію під кодовим назвою «Павутина», вдаривши по російській бомбардувальній авіації, то світ, ну м'яко кажучи, здивувався. А в Сполучених Штатах так взагалі, схоже, трохи злякалися, зрозумівши, наскільки вони самі не готові до подібних загроз. Америка прозріває, відомо про ураження понад сорок літаків ворожої авіації. Це просто космічна цифра. Міністр армії С Ш А Дріскол прямо заявив, що операція «Павутина» стала тривожним дзвінком для американських авіабаз. Він визнав, що ціною всього лиш там в десятки тисяч доларів Україна завдала збитків у мільярди доларів, потенційно відкинувши можливості бомбардувальників Росії на роки назад. І що найважливіше, він додає, що американська армія відстає у потенційній боротьбі з подібними загрозами. Оце так, друзі, прозріння. Навіть Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, похвалив сміливе керівництво та рішучі дії наших С Б У, ГУР та міністра оборони Умєрова, назвавши це поштовхом до миру. Я вам нагадаю, що навіть президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявляв, що українська спецоперація «Павутина» була потужною та крутою. Друзі, як вам такий поворот? Сам факт визнання масштабу нашої сили вже вражає. Операція «Павутина» – це не просто успіх, це доказ того, що Україна може завдавати величезної шкоди агресору, навіть якщо хтось десь там сумнівається в нашій здатності чи хоче помиритися, наприклад, з Путіним. І, схоже, цей урок був засвоєний навіть за океаном.